Підлітковий вік – непростий період у житті дитини. Не просто бути батьками підлітка. У цей період відбувається багато змін. Це також пора хвилювань і стресів. І у деяких випадках переживання, не розпізнані та залишені без уваги, можуть вплинути на психічне здоров'я. А ще й війна. Війна завжди найбільше вразлива для підлітків, які часто стають жертвами та зазнають психологічні травми. Їхнє здоров'я та майбутнє можуть бути серйозно підірвані через конфлікти та втрати, які вони переживають. Сьогодні я поділюсь корисними порадами для батьків, які допоможуть підтримати і мотивувати свою дитину. Єгор – щирий українець, котрий всім серцем любив та любить свою батьківщину. Народився та жив у Криму. Після анексії його родина довго чекала на повернення півострова до України. І коли почалося повномасштабне вторгнення, родина Єгора переїхала до Київської області. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Дивимось.
У меня родители разговаривают на украинском языке дома, то есть мы в Крыму общались между собой на украинском языке. Если, допустим, ну, мы, моя проукраинская позиция проскакивала, то это грозило тем, что органы опеки могут прийти и забрать меня. Да, такие случаи я знал, то, что и, ну, люди, которые за Украину в Крыму, а, их, их забирали, и больше о них не было никаких вестей. Я в Крыму не мог сказать то, что, ну, то, что я думаю, против чего я и, ну, за что я. Я надеялся то, что вернут Крым, то есть, ну, ждали Украину обратно.
Стрес. Однією із причин підліткового «не хочу» може бути стрес. Важко залишатися мотивованим, коли ви перебуваєте в стресі. Війна дуже негативно впливає на психологічний стан підлітка. Втрата близьких людей через війну, переїзд до нового міста, зміна школи, нові друзі – все це впливає на мотивацію вчитися та настрій. Як результат, підлітки закриваються у собі та стають агресивними або мовчазливими. Навіть якщо візуально ваша дитина не демонструє явних ознак стресу, внутрішньо вона все одно може його відчувати і помітно втрачати інтерес до занять, які раніше були приємними. Підлітковий бунт. Підлітки переживають непростий етап життя, коли водночас відбувається статеве дозрівання, пошук себе, свого товариства. Часто це цілком нормально, коли підліток відсторонюється від батьків та обирає онлайн чи живе спілкування зі своїми однолітками.
А залипання в телефоні може бути частиною підліткової культури або альтернативою друзям, яких поки немає. Хибний тон спілкування в родині. Уявіть, вас все дратує, тіло якесь чуже, хочеться бути як інші і водночас хочеться знайти себе. Це потребує часу на роздуми, на самоті. Тут хтось приходить і каже, ти нічого не робиш, нічим не цікавишся, от син моєї подруги онлайн в шахи хоча б грає. Що чує дитина? Ти поганий, гірший за інших і буде ще поганіше. Чи це приємно? Ефективно? Ні. Перевантаженість протягом навчального року. Погляньте на ситуацію очима дитини. Навчальний рік – це як робота, комусь цікава, кому не дуже, більше чи менше насичена позашкільними заняттями. Чим є канікули для дитини в її розумінні? Відпусткою. Можливо, нічого не робити, нікуди не збиратися, ні слідкувати вказівкам дорослих. Підтримка і розуміння. Запорука ментального здоров'я підлітка. Не потрібно постійно пиляти дитину за погані оцінки чи поведінку. Краще похвалити за досягнення та запропонувати допомогу там, де дитині щось не вдається. Приберіть всі «треба» і «повинен». Це тиск, який викликає в підлітка лише супротив і питання «кому треба? Мені?». Тому важливо не тиснути і контролювати, а терпляче пояснювати, наводити приклад, за потреби допомагати. Для мотивації дуже важливе середовище. Добре, якщо у батьків є захоплення, до яких можна залучити своїх дітей. Можна допомогти дитині знайти секції, гуртки або клуби за інтересами, дитячі табори, але не нав'язувати своє бачення, а знаходити те, що дійсно подобається дитині. Якщо дитина раніше була активною та веселою, а раптом втратила інтерес до друзів і занять, які їй зазвичай подобаються, стала апатичною або навпаки, дратівливою, розсіяною, забудькуватою, замикається в собі, має проблеми зі сном, нічні кошмари, відмовляється від їжі – це привід задуматися про візит до психолога. Якщо ви помітили, що ваша дитина стискається з якимись стресами або проблемами, пишіть нам у коментарі, ми спробуємо вам допомогти. Захочете ділитись власним почуттям, знайдіть спосіб тримати зв'язок із підлітком. Запитайте, як пройшов день і що він робив. Це можна зробити, запросивши допомогти вам із приготуванням вечері, що в цей час обговорити, як пройшов день. Нагадуйте підлітку, що ви поруч, незважаючи на що, і що хочете почути, як він почувається і про що він думає. Неважко помічати неприємні для вас речі, як роблять ваші діти, але також спробуйте помічати і хвалити їх за те, що вони роблять добре, навіть за щось просте, наприклад, прибирання за собою.
Знайдіть час, щоб підтримати підлітка. Працюйте разом на створення нового розпорядку дня та формування досягнення щоденних цілей. Підлітковий вік означає незалежність. Спробуйте надати підлітку час і простір, щоб він мог бути самостійним. Власний простір – це нормальна частина дорослішання. Знайдіть декілька способів підтримати та заохотити підлітка робити перерви від шкільної роботи, домашніх справ чи інших видів діяльності, над якими він може працювати, щоб робити те, що йому подобається. Працюйте з конфліктом разом, прислухайтесь до поглядів підлітка та намагайтесь спокійно розбиратися в конфлікті. Будьте чесними та відвертими з підлітком. Ви можете дати розуміти, що ви також переживаєте додатковий стрес. Покажіть, як ви справляєтеся зі своїми важкими почуттями. Це може допомогти підлітку розуміти, що почуття, які він переживає, це нормально. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти України та за її межами. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-каналі шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси Мирних» Фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!